Був факт щодо нанесення тілесних ушкоджень. Завдяки вмілим і рішучим діям по гарячих слідах працівниками недержавної охоронної фірми «Скорпіон Пульт» даний громадянин був затриманий, який скоїв дане правопорушення. Це правопорушення передбачено статтею 121 частиною 1 Кримінального кодексу України. Відповідно, по гарячих слідах громадянин був затриманий, після чого була викликана слідчо-оперативна група. По даному факту порушено кримінальне провадження, проводиться на сьогоднішній день слідство. Відповідності до вимог начальника управління було нагороджено даних працівників цінним подарунком, це годинниками.
Ну, під час чергування я знаходився в районі центрального ринку по службовій необхідності для перевірки особового складу даного ринку. Ми почули голосний крик, вибігли і побачили декілька чоловік, орієнтовно 6-7, це був вечір, було погано видно. І вони між собою билися і кричали. Один з них сказав, що мене вдарили ножем в груди. Ну, всі дружно ми почали цей конфлікт локалізовувати, тобто ми не допускали подальшої бійки, і намагалися стримати і правопорушників, і пострадавших, щоб не розходилися, не повтікали. Паралельно визвали наряд міліції і швидку допомогу. Ну, звісно, приємно. Не кожен раз заохочення є. Ну і приємно те, що людині спасли життя. Тобто, що в нього були тяжкі поранення, якби невчасно надана була швидка допомога, могла б людина просто вмерти.
Ми приїхали перевірити охорону старого ринку. Почули крик на території стоянки і вийшли, вибігли. Дивимося, знаходиться сім осіб, які між собою почали битися. Ми затримали їх, визвали швидку, наряд міліції. Передали працівникам міліції затриманий громадянин, а пораненого забрала швидка допомога. Добре, що так вийшло, що ми його врятували, і з ним все нормально.
Вітаємо. Щоб так і далі тримали, хлопці допомагали нам.
Дякую.
Це на згадку наказ начальника управління. Вітаю. Так і далі тримайте, хлопці.